Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему хімічні реакції і в рамках цієї теми розглянемо поняття про гальванічний елемент як хімічне джерело електричного струму. Дана тема є надзвичайно актуальна для сьогодення України, оскільки дуже часто в нас виникає проблема, а як зарядити телефон, а де знайти світло, якщо якісь проблеми з постачанням енергії. Тому, я думаю, вам буде цікаво дізнатися, як можна отримувати електроенергію в домашніх умовах. Для того, щоб зрозуміти тему, нам потрібно пригадати такі базові поняття. Якщо ви не змогли самостійно пригадати ці поняття, пропоную вам за допомогою цього слайду відтворити їх у пам'яті. Якщо ви е, забуваєте ці терміни, бажано їх записати у робочий зошит. Отже, електричний струм – це спрямований потік заряджених частинок. Окисно-відновні реакції – це реакції, під час яких змінюється ступінь окиснення елемента. Окисником є той елемент, який приєднує електрони. Відновником є елемент, який віддає електрони. Процес окиснення – це хімічний процес, під час якого елемент або сполука втрачає електрони, і при цьому ступінь окиснення її елементів збільшується. Процес відновлення – це хімічний процес, в ході якого елемент приєднує електрони, і, відповідно, ступінь окиснення елемента зменшується. Давайте з вами розглянемо, що ж таке гальванічний елемент. Гальванічний елемент – це хімічне джерело струму. Це пристрій, в якому здійснюється окисно-відновна реакція, і хімічна енергія системи перетворюється на електричну. Вперше про е, здатність е, утворювати електричну енергію заговорив ще Луїджі Гальвані, портрет якого бачите на слайді. Луїджі Гальвані в тисяча сімсот вісімдесят шостому році проводив досліди із тваринами, зокрема на земноводних, і встановив, що якщо закріпити задні кінцівки жаби на металеві гачки, то через них проходить нервове збудження і при цьому проходить струм певної частоти. Працями Гальвані зацікавився наступний науковець, якого ви бачите на слайді, це італійський фізик, хімій, хімік Алессандро Вольта. Алессандро Вольта Вивчивши досліди Гальвані, працював над тим, щоб створити прилад, який буде перетворювати хімічну енергію в електричну. І в честь Гальвані він його назвав гальванічним елементом. На слайді ви бачите схему гальванічного елемента Вольта. Вона складалася із пластин цинку та міді, між якими було розміщено електроліт. У тисяча вісімсот тридцять шостому році Джонсон Фредерік Даніель створив аналогічний прилад, який пізніше був вдосконалений у тисяча вісімсот тридцять восьмому році Борисом Семеновичем Якобі. І цей гальванічний елемент так і називається гальванічний елемент Даніеля Якобі. Давайте з вами спробуємо практично відтворити роботу цього хімічного джерела струму. Змоделюємо гальванічний елемент цинково-мідний або гальванічний елемент Даніеля Якобі. Для цього нам потрібно розчин купрум сульфату, розчин цинк-сульфату, дві пластинки, одна пластинка мідна, одна цинкова пластинка, а також сольовий місток, який заповнений натрій хлор. У дві склянки наливаємо розчини солей. В розчин купрум сульфату занурюємо мідну пластинку. У розчин цинк сульфату занурюємо цинкову пластинку. Прикріплюємо клеми гальванометра до пластинок. Для того, щоб замкнути коло, використовуємо сольовий місток. Це така трубка, яка заповнена натрій хлоридом. Спостерігаємо, чи виникне у нас електричний струм. Як бачимо, стрілочка відхиляється. Отже, дійсно, цей прилад генерує електричний струм. За допомогою відео давайте подивимося, що ж відбувається у гальванічному елементі, який ми з вами змонтували. Як працює гальванічний елемент Даніеля Якобі? І так, наш гальванічний елемент складається із цинкової пластинки і мідної пластинки. Цинкова пластинка занурена в розчин цинк-сульфату і буде виступати анодом, оскільки цинк є сильнішим металом, ніж мідь. І так, цинкова пластинка занурена в розчин цинк-сульфату. Мідна пластинка занурена у розчин купрум-сульфату.
Ми бачимо в розчині катіони та аніони солі. Між цими стаканами встановлено сольовий місток. Сольовий місток заповнений натрій хлоридом. Ми бачимо, що від цинкової пластинки відбувається рух електронів до мідної пластинки. При цьому атоми цинку, втрачаючи електрони, перетворюються в катіони цинку і переходять у розчин. Ми бачимо, що один атом цинку може віддавати два електрони. І цинкова пластинка поступово розчиняється. Натомість мідна пластинка отримує електрони. І, відповідно, катіони купруму двохвалентного, які знаходяться в розчині, можуть приєднувати ці електрони і перетворюватись на атоми. Тому на мідній пластинці ми спостерігаємо осідання окремих атомів міді, і розміри цієї пластинки будуть збільшуватися. Маса мідної пластинки збільшується. Цей процес може тривати до тих пір, поки вся цинкова пластинка не розчиниться. Для зрівноваження кількості заряду, який дає цинк два плюс, із сольового місточка рухаються аніони хлор мінус, які нейтралізують надлишковий позитивний заряд. Подивимося, як зобразити ці процеси за допомогою рівнянь. Цинк віддає два електрони, купрум приєднує два електрони. Такий гальванічний елемент ми можемо розписати наступним чином. Цинкова пластинка, яка буде виступати в ролі аноду, поміщена в розчин цинк-сульфату. Мідна пластинка, яка буде виступати в ролі катоду, занурена у розчин купрум-сульфату. Цинк віддає два електрони, перетворюючись в катіон цинк два плюс. При цьому цинк виступає відновником, а процес, який відбувається на аноді, це процес окиснення. Отже, на аноді відбувається процес окиснення. І пластинка, яка виконує роль аноду, поступово розчиняється. Купрум два плюс, який є в розчині купрум-сульфату, приєднує два електрони, перетворюючись в атоми міді. При цьому відбувається процес відновлення. Тобто на катоді в гальванічному елементі відбувається відновлення. Сумарно ми можемо записати, що купрум два плюс плюс цинк буде купрум з нульом і цинк два плюс. Це є найпростіша схема роботи гальванічного елемента. Відповідно, пристрої, які виробляють електричний струм внаслідок перебігу в них окисно-відновних реакцій, називаються хімічними джерелами струму.
Але на сучасному етапі розвитку техніки використовувати такі гальванічні елементи незручно, оскільки треба ємкості з рідиною, вони займають великі об'єми. Тому е, науковці намагалися поступово створити більш зручні гальванічні елементи. Давайте познайомимося, які існують сухі гальванічні елементи, які не використовують розчин. Манган-цинковий елемент був виготовлений французьким інженером Жоржем Лекланше у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Ми бачимо на слайді схему цього гальванічного елементу. Його корпус виготовлений з цинку, який буде виконувати роль аноду. Всередині розміщується паста, яка складається із сполук манган чотирьохвалентного оксиду, цинку хлориду і амоній хлориду, і графітового порошку. В пасту занурений стержень, що є катодом. Гальванічний елемент герметизований смолою. При цьому ми бачимо, що цинк віддає два електрони, перетворюючись в катіони цинку, а манган плюс чотири приєднує електрон. Наступним гальванічним елементом є цинк-срібний гальванічний елемент. Мабуть, ви його вже зустрічали, тому що іноді його використовують у годинниках. Тут відбувається такий процес, який подано на слайді. Тобто він містить цинк, він містить аргентум оксид, луг і е, воду. Утворюється комплексна сполука і утворюється срібло. При цьому цинк віддає електрони, а аргентум плюс один приймає електрони, переходячи в металічне срібло. Ще одним типом гальванічних елементів є акумулятори, які мають дуже широке застосування в техніці. Найпоширенішим є свинцеві або так звані кислотні акумулятори. Їхня робота ґрунтується на оборотній реакції, яка записана на цьому слайді. Сам акумулятор складається із пластин двох типів – позитивно заряджені і негативно заряджені пластини. Між ними заливається електроліт, це розчин сульфатної кислоти. Значить, одна пластина складається з плюмбом О два, інша з плюмбуму. В результаті, коли акумулятор розряджається, утворюється плюмбум сульфат і вода. При заряджанні акумулятора йде зворотній процес. Для закріплення нового матеріалу пропоную вам розв'язати такі тести. Ви уважно дивитесь на слайди, читаєте запитання і виписуєте собі відповіді на тест.
І для перевірки, чи ви дійсно правильно виконали ці тести, давайте зараз звіримо ваші відповіді. Для того, щоб закріпити нову тему, пропоную вам виконати наступні завдання. Перше завдання – теоретичні запитання і невеличке практичне завдання, де ви маєте розписати схему гальванічного елемента, який складається із пластинки нікеля, який занурений у розчин нікел двохвалентного нітрату, і пластинки срібного, срібла, який занурений розчин аргентум нітрату. Дякую за увагу!